А що для тебе значить слово «небо»? Задумувався ти про це чи ні? Не раз, можливо, говорив відверто, чому не чує небо молитви? Життя іде і швидко пролітає, збігає час, хвилин не повернуть. А небо все за нами споглядає, як ми живемо, куди веде маршрут. Оспіване піснями і віршами, картин чимало неба на землі. І дивлячись угору, розумієш, воно є дивовижним у красі. А небо бачить смуток і тривогу, переживання, труднощі і біль, завжди іде тобі на допомогу. Лише, мій друже, ти це зрозумій. Тут на землі ми тільки лиш прохожі. Життя – це пар, що з'явиться на мить, і день прийде, закінчиться дорога, і з вічністю зустрінемось тоді. Ми на землі лише здаємо екзамен, і кожний з нас зустрінеться із ним. Там підкупити буде неможливо. Для вірних – небо, іншим – вічний біль. А небеса, вони до себе манять, і хто із Богом хоче разом жить, лиш для таких відкриті двері раю. Не буде там ні плачу, ані сліз. Амінь.